Вітаю, друзі, на нашому каналі. Сьогодні хочу познайомити вас іще з однією частинкою нашого саду. Тут газон, поодинокі посадки, а також невеличке озерце, яке ми створили вже років зо три тому. Викопана була яма та встановлено штучний басейн із пластику, обсяг його 500 літрів. Прокинувся мій чоловік і включив для нас фонтанчик. Ось так виглядає він, невеличкий, але він радує своїм дзюрчанням нас. У цьому озерці живе німфея. Вона зимувала у підвалі, весною ми винесли її вже на вулицю. Не ризикнули залишати на зиму у водички. До того ж ми водичку зливали на зиму. Жалко було жабок, які прийшли до себе додому, заскочили у ставочок, а там нема водички, а ми сюди не підходили, не бачили, тому жабка загинула. На жаль, була дуже-дуже гарна, зеленого кольору, така, ну, красива жабка, якщо можна так сказати про жабку. Думаю, що можна. Кожна істота по-своєму красива, незалежно від того, як її звати, як вона називається. Це наш квітник, вхідна зона. Ось знову ж тут острівець із туя колоноподібна, але вона варіагатна, це не смарагд, вона має таке жовто-зелене забарвлення. Коніка тут є, канадська коніка, і також є ще одна коніка, яка також має не зелене забарвлення, а зелено таке жовтувате. І ялівець, також у нього хвоїнки. Ось зараз іде приріст такого лимонного кольору. З ними перекликається спірея із жовто-зеленими листочками. Також я сюди посадила нарциси. Хочу, щоб весною вони радували нас своїм цвітінням. Але саджала їх я вже в грудні, тому вони, ну, не зовсім гарно укорінились і тому мають зовсім різний вигляд. Ось цей нарцис, взагалі сумніваюсь, що він виживе. Оцей теж не доцвісти точно не буде, а один із них має бутончик.
Це наш найперший квітничок. Ще як тільки починали жити на цій ділянці, я створила ось оцей такий невеличкий квітничок під парканом. Для того, щоб хоч якось звеселяти себе цвітінням квітів, коли ще тут практично нічого не було, було пусто, ні газонів, ні квітів, ні дерев. Цей квітничок з'явився самий перший. Тут дуже багато рослинок у нас. Ну, цибулькові, само собою, нарциси, крокуси, тюльпани, іріси, півонія деревоподібна, ялівці. Ось такі. Гвоздика трав'янка тут у нас в якості бордюра. Очітки, лілейники, лілеї, троянда плетиста, ялинка блакитна, ялівець горохоплідний, сон трава. Чого тут тільки немає. А ще в цьому році я доповнила цей квітник такими ґрунтопокривними рослинками, як флокс шилоподібний, арабіс та абрієта. Ну, флокс шилоподібний начебто прийнявся, арабіс так, а абрієта ще дуже-дуже манюсінька. Піднімається сонечко і заважає знімати. Кидає тінь на квітники. Ось арабіс, який я посадила буквально з восени, він прижився, він квітне, непогано виглядає. Також тут у мене росте імперата Ред Барон, злак, але він ще не прокинувся. Ну, сподіваюся, що він буде жити. Я його посадила в контейнер для того, щоб він не розростався. Не знаю, як воно буде. Це ми створюємо такі ніваки, стрижемо ялівці для того, щоб вони мали гарний вигляд. Це у нас туя даніка шароподібна. Ми її стрижемо у вигляді кульки. Ну, взагалі, я думаю, що навіть якщо її не стригти, вона все рівно буде кулькою. От тут кущики гвоздики Амур, вона такого рожевого кольору. Багато дуже нарцисів. Я вже говорила, що нарциси потрібно ще розсаджувати, тому що вони нерівномірно квітнуть. Мені хочеться, щоб квітник квітнув рівномірно, а не поодиноко. Ось іще один арабіс.
який я посадила осінню. Гляньте, як класно він виглядає. Біля нього півонія деревоподібна, буде малинового кольору. Вона ще досить молода, в цьому році цвісти не буде, немає квіткових бруньок, але я від неї цього і не чекала. Достатньо того, що буде цвісти півонія ось ця деревоподібна білого кольору. Ось бачите, які у неї такі бутони, бутонізація вже відбувається. Не знаю, чи не померзли, цвістимуть всі, але ось уже дивіться, ось уже накльовується наша квіточка. Вони дуже швидко зацвітають, але, на жаль, дуже швидко і відцвітаються. Ось показую вам наш садочок із цього ракурсу. Це наш квітничок, цибулькові, нарциси, тюльпани, крокуси, гіацинти. Також тут ростуть гейхери, рябчики. На жаль, ні разу у нас не квітнули. Не знаю чому. Зимують вони в землі, я їх не викопую, але квітів їхніх я ще не бачила зовсім. Також тут гейхери. Ось росте сосна гірська на штамбі Бенджаміна. Дуже гарна. Гляньте, яка вона чудова, яка в неї хвоя. Ось такий зараз цей квітничок яскравий. А це нідіформіс ялинка, яка росте в вигляді такої подушечки. Також вона ще досить молоденька, росте у нас недавно. Манюсінька глаука глабоза на штамбі. Ось така туя кулеподібна. Чесно кажучи, чомусь назву я її не запам'ятала. Ну це і не Даніка, це і не Хосері. Не пам'ятаю, яка. Вибачте. Тут цвіло багато крокусів, вони вже відцвілися. Зараз ось такі маленькі, гарненькі куртинки. Вони не будуть портити квітничок, так як у них дуже гарні такі листочки. Це у нас пихта на штамбі, також дуже молодюсінька, маленька. Ну, я думаю, що будемо доглядати, вона дуже швидко виросте. Коніка, найбільша коніка в нашому саду. Ось така, ми її прикрашаємо на Новий рік.
У нас в газоні тут посаджені рослинки. Це магнолія зірчата. Цвіте білими квітами, такими в вигляді зірочок. Вона манюсінька, а в минулому році досить рясно цвіла. Ну, вже вона цвіла десь цей період, так що я сподіваюся, що скоро зацвіте. До речі, ось її брунічка, і вона вже накльовується. Тут буде квіточка зовсім скоро. Не знаю, чи багато, чи мало, але квіти будуть, квіти нас порадують. Яблунька Роялті. Я думала, що вона не буде цвісти. Чомусь я вважала, що у плодових дерев спочатку викидається цвіт, а тільки потім уже листочки. Вона викинула листочки, і я вже кажу своєму чоловікові, наша яблунька в цьому році цвісти не буде, тому що дуже багато листочків, але ж ні. Ось, будь ласка, <clears throat> зараз покажу вам, як так краще, щоб ви побачили, що на ній є бутончики. І вона буде цвісти. Нам на радість. Ось така яблунька із листочками такого бурякового кольору. А так виглядає наша гліцинія, яку ми створюємо у вигляді штамбу. Ми хочемо, щоб це було деревце у вигляді <clears throat> такої парасольки. Вона в нас вже в минулому році цвіла. В цьому році також вона буде цвісти, я в цьому вже впевнена. Ось дивіться, які в неї квіткові бруньки. Ось вони. Оце квіткова брунька нашої гліцинії. Тому чекаємо на цвітіння вже скоро. Наш бордюр із туй хосері, який ми створювали минулої осені. Ось він такий. А ще хочу вам показати, це наш квітник із трояндами. Ну, в принципі, вони оживають. Я бачу, що всі майже троянди оживають. Якщо вимерзло повністю пагони, то вони відбивають листочки з-під низу. Це наша слива розтопірчата. Ось так вона зацвіла у цьому році. Вона у нас живе із минулої весни і цвіте отак вперше, нас радує. Ось так виглядають наші квітники, наш садочок. Мені говорили, у вас маленький садочок. Так, він маленький, але коли він виросте, я боюсь, що тут будуть хащі. І ми будемо з чоловіком шукати один одного в цьому садочку. До речі, це не весь наш садочок. У нас є ще зона городу і справжнього саду, де ростуть дерева, кущі, ягоди, Полуниця, малина, ожина, ірга, жимолость, лохина, актинідію посадили, є інжир, а також там ростуть квіти. Квіти, які не поміщаються в цьому саду. Мені дуже подобаються сади, де ці, знаєте, англійські сади, де багато квітів, де таке різнотрав'я. Ну, і мені подобається їх спостерігати. Чомусь у себе у дворі я не хочу такого. Я можу допустити такий квітник лише на зоні городу. Городу і саду, і там у мене, можливо, будуть квітники в такому стилі. Тут мені хочеться більше такий класичний стиль, щоб воно, деякі квітники мали правильну форму, деякі, можливо, і не дуже правильно, міксбордери, але все-таки хочеться, щоб воно було більш-менш так все зрозуміло, щоб видно було кожну квіточку, щоб це не було посаджено такими великими масивами. Хоча, ще раз підкреслюю, мені дуже подобаються такі квітники у інших садових блогерів, у інших садівників. Вони дуже гарні. На цьому будемо закінчувати нашу прогулянку. Ще раз вітаю вас всіх із святом Вербної неділі. Бажаю, щоб всі були здорові. Вам натхнення, моїм підписникам велика подяка. Глядачам каналу також дякую, що цікавитеся нашим садом. Всім гарного дня, гарної неділі, мирного неба.